Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
Вітаємо всіх шановних гостей на нашому святі.
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Інновації для здоров'я нації.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом двадцяти чотирьох годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва крапка ю а.
Болить, пече, свербить, складно насолоджуватись водінням у заторах? Можливо, це геморой. Проктоглівенол завдяки комбінованій дії полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Інновації для здоров'я нації.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Не пий холодного! Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є лізак.
Точно, лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Легко переростає у вушний біль. Вушний біль б'є Отипакс. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
І знову велика пригода кличе в дорогу.
Помандрували!
Через безкрайні полярні сніги.
Крутяк!
У вологі хащі джунглів. На фантастичні океанські острови.
Так, і це клювезно!
До лігва справжнього Бігфута.
Та він же справжній Бігфут!
І нарешті на традиційний чай у затишну лондонську вітальню.
Я гарантую тобі безліч ульотних розваг.
Улюблена суботня мандрівка.
Це ідеальний подарунок.
О дев'ятнадцятій нуль нуль разом із Плюс Плюс. Дракони дарували нам полум'я, і в ньому загартуються характери нових воїнів.
Якщо й доведеться перемогти самих себе, ми зможемо.
Тепер їм доведеться здолати
цілу низку карколомних перешкод,
аби стати легендарною командою.
У нас є переможець!
Пригода триває.
Ви готові? Думаю, що так!
Ніндзяго. Повстання драконів. Прем'єра нових серій у будні о сімнадцятій сорок п'ять на Плюс Плюс. Новини з Монстр Хай, які не очікували навіть найобізнаніші монстри.
Люди – це ще один вид монстрів.
Що ж станеться зі світом сутінок, де роками панували свої жахезні закони та порядки?
Настав час змін.
Монстр Хай. Прем'єра нового сезону. Дивись у будні о двадцятій нуль нуль на Плюс Плюс.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Хо-хо-хо!
Вітаємо всіх шановних гостей на нашому святі.
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Та ну, знов лупа? Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол шампунь для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол шампунь.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
А він пише: Ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Так.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
З Глово усе місто завжди під рукою. Кортить скуштувати щось новеньке? Замовляй Глово. Закінчились підгузки? Замовляй Глово, і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Ммм, смачно. Глово везе тобі все.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Небо – це їх робота мрії, надшвидкісні крила, надійні друзі та спритні маленькі помічники.
Привіт, супермалюки!
І цілий світ, який чекає на твою допомогу. Твоя улюблена команда.
Суперкрила?
Суперкрила. Пригоди супермалюків. Дивись у будні о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на плюс плюс. І знову велика пригода кличе в дорогу.
Помандрували!
Через безкрайні полярні сніги.
Крутяк!
У вологі хащі джунглів. На фантастичні океанські острови.
Так, і це клювезно!
До лігва справжнього Бігфута.
Та він же справжній Бігфут!
І нарешті на традиційний чай у затишну лондонську вітальню.
Я гарантую тобі безліч ульотних розваг.
Улюблена суботня мандрівка.
Це ідеальний подарунок.
О дев'ятнадцятій нуль нуль разом із Плюс Плюс.
А ти ким будеш на святі? Я буду лисичкою. А я сніжинкою.
Ролі змінюються, а номери лишаються.
Привіт, сніжинко. Привіт, лисичко.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Ви готові?
Вітаємо всіх шановних гостей на нашому святі.
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до сімдесяти двох годин. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Вони існували на землі задовго до людини. Усі такі різні, але є у них єдина мета – служити найнікчемнішому, найзлішому володарю на світі. В нагороду за це вони бажають лише...
Повага, влада, банана, банана.
Світова історія наймиліших злодюжок на світі. Посіпаки. Дивись щонеділі о дев'ятнадцятій нуль нуль. Нову частину на Плюс Плюс. Дракони дарували нам полум'я, і в ньому загартуються характери нових воїнів.
Якщо й доведеться перемогти самих себе, ми зможемо.
Тепер їм доведеться здолати
цілу низку карколомних перешкод,
аби стати легендарною командою.
У нас є переможець!
Пригода триває.
Ви готові? Думаю, що так!
Ніндзяго. Повстання драконів. Прем'єра нових серій у будні о сімнадцятій сорок п'ять на Плюс Плюс.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Хо-хо-хо!
Чуєш ритм?
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Подаруйте дитині казку. Завітайте до резиденції Санти у Т Р Ц Гулівер та на В Д Н Г. Тут діти зможуть потанцювати з ельфами та отримати солодкий подарунок. Квитки на сайтах квиткових операторів.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від